Всім привіт! Мене звати Юра, і ми сьогодні знімаємо Standoff два. Яка пушка саме багато наносить? Перш пістолети. Любимый Глок. М, Ну, не самий любимый мій пістолет. сто двадцять дев'ять. Нормально, можна з одної пулі винести. Так, юспік. Мінус. Ну. сто тридцять. Круто. Э, П-триста п'ятдесят. На, бабушки. сто п'ятдесят. Круто. Легко. Білети. сто п'ятдесят, так само, як П-триста п'ятдесят. Так. Так, найн. О, отак. Е, сто тридцять чотири. Це теж так найн, тільки за спецназ. Я так скажу. сто двадцять вісім. Ну, урон не міняється почти. Так. О, це лідер із пістолета. Беріть Дігала. Мій любимый пестик. Так, тепер дробовички. Тяжелое оружие. Минус. Ух ти ж! п'ятсот тридцять шість. Оч. А я не люблю грати з дробовичків. О, оце мій любимый дробовичок. Ух ти ж! Ну, спас теж добрий, добрячий. Так. Е, що ти дасть? Що ти даси нам? Прищ. чотириста, п'ятсот? сімсот, куда? Ви летите? сімсот це л- лучше. Так. м, Цей. Мініган. Е, сто п'ятдесят? А стоїть і чотириста. Бо пулі почти безконечні. Тепер отака пушка. Тепер отакі оружия. Е, як ця пушка називається? Е, зараз помню. М-м-м. М. Я так скажу. Ruby Shadow. Як це? Мак десять Ruby Shadow. Я оцей скін хочу. І оцей скін Мак Ruby Shadow. Він такий дорогий. Ну, і такий неприкольний. Ну, він прикольний, ну так. Якось він задороговатий. Я щось замедлив з тою пушкою, ми вже пропустили пару пушок. Так, П дев'яносто.
сто чотири. Крута пушка. Даже пістолети більше наносять. Тепер п'ять сім. Ой, це не п'ять сім. Ой, на пістолеті там п'ять сім тут. О, що я казав, так дев'ять, що спецов. Тепер як ця пушка називається? Фінфал? А, ні. Фінфал був перед цією. сто двадцять п'ять. По нозі. О, по нозі двадцять п'ять. Там по животі я ще стріляв йому. сто сорок. По животі сорок два. Поняв. Калашик, любима пушка игроков. Стреляем. сто шістдесят чотири. Нормально так. Моя любима пушечка і такий урон. сто тридцять шість. Калашик лучше. Да, лучше. Е, ой, я цю вже брав. Беру емочку. Мінус. Бошка. Так, сто тридцять два. Е, тепер, як ця пушка називається, не помню. сто тридцять п'ять. Нормально. М шістдесят. Ой, М шістнадцять. Плюха. Так, сто тридцять три. Якщо я вже повторював ту цифру, напишіть. Отак от є фішка, що отак от зажимаєте ножа і є отакий вам прицел на любу пушку. Все, ви можете бігати, імба. вісімдесят хп. Тепер п'ять метрів. п'ять метрів. Стою, бо це оружие така жорстка. тридцять два. Ой, це лідер по АВМах. Поки що. Я знаю, що ця буде більше, бо це посильніше оружие. сто тридцять чотири. Та з одної пулі виносить АВМ. Жорстка пушка. Е, і ще з прицелом. Оця моя любима із пушок. Не знаю. А так ми закінчуємо це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока!